Розблокування коштів для угорського уряду.
Ну, а я зазначу і так екскурс в історію. Відносини між Україною та Угорщиною залишаються надалі напруженими через позицію угорського уряду стосовно санкцій ЄС проти Російської Федерації. Зокрема, країна не підтримувала обмеження проти російського нафтового і газового сектора. Ще у червні 2022 року старший радник прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана заявив, що ЄС має припинити запроваджувати санкції проти Росії через її вторгнення в Україну і натомість домагатися припинення вогню та початку переговорів.
Ну і нам підказують, що вже вдалося нам доєднати до нашого ефіру Андрія Миселюка, це директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог». Пане Андрію, вітаємо вас ще раз.
Да, ще раз добрий вечір. Ще раз добрий вечір вам і всій вашій аудиторії. Дякую за запрошення.
Дякуємо за те, що доєдналися. Ось ми вже запитували вас про це, як виглядає ця процедура Європарламенту, позбавлення Угорщини права голосу, які для цього потрібні інструменти.
Бачите, яка зловісна фігура Віктор Орбан, навіть зв'язок пропадає. Ну, тим не менше, я думаю, що ми про нього поговоримо. Дивіться, питання полягає в тому, що після того, як Україна отримала згоду Євросоюзу на початок вступу до переговорів, відбулася ще одна подія значна, коли голова Євроради Шарль Мішель повідомив про те, що він буде брати участь у червневих виборах до Європарламенту, ну, відповідно, свою посаду залишить. І проблема та полягає якраз в тому, що в цьому органі має головувати Угорщина. Але ж, якщо до цього часу тільки розмови були про те, що є консенсус для того, щоб якимось чином обійти її постійне ветування, ну і ми бачили, як це в грудні минулого року зробили, коли її розморозили фінансування на 10 мільярдів євро. Але ж зараз то був пряник, зараз же буде кнут. І, власне кажучи, зараз в Євросоюзі намагаються знайти такий варіант, як натиснути на Угорщину, щоб Будапешт перестав постійно блокувати узгодження рішення Євросоюзу.
Ось ви кажете, що будуть тиснути на Угорщину, а чи Угорщина і прем'єр Угорщини Віктор Орбан, не скажу, що тисне, але певним чином маніпулює в парламенті для того, аби отримати більше фінансування саме тими своїми рішеннями і цією позицією, яку вони відстоюють.
Звичайно, вони намагаються так шантажувати Євросоюз і, звичайно, на цьому шляху добиваються певних успіхів. Ми бачили, ну, в принципі, такий бонус, як розморозка 10 мільярдів євро, це дуже такий бенефіт вражаючий. Але ж ми, з іншого боку, бачимо, що Євросоюз почав використовувати проти Угорщини ті ж самі правила і ті ж самі інструменти, які Будапешт намагається використати для шантажу Євросоюзу.
І ось саме ця резолюція щодо позбавлення Угорщини права голосу, щоб нарешті був якийсь інструмент тиску. І, звичайно, це говорить про те, що Євросоюз переймає вже ті інструменти, які довели свою дійсність, і те, що називається, на ходу перебудовує свою стратегію для того, щоб вона була ефективною.
А скажіть, будь ласка, чи потрібен голос усіх країн-членів Європейського Союзу для того, аби забрати в Угорщини ось таке право голосу?
Ну, дивіться, поки що йдеться про те, що є консенсус між всіма основними групами, але ж поки не дійшло до практичного голосування. І, на мій погляд, це зовсім не обов'язково, що воно дійде, оскільки Віктор Орбан – це досить досвідчений політик, який сприймає з полуслова натяки і сигнали. Ну і, звичайно, можна згадати, що вони вже сьогодні якраз один із представників його уряду сказав, що вони не виключають можливості покращення відносин з Україною, бо це важлива сусідня держава, і треба вирішувати спірні питання. Тобто це якби таке наочне демонстрація того, що Віктор Орбан сигнал сприйняв правильно, що на нього будуть тиснути, і у нього можуть бути величезні неприємності в Євросоюзі. А він зовсім не хоче того для себе і хоче залишити для себе можливості отримати нові і нові бенефіти там.
Попри те, давайте все ж таки змоделюємо ситуацію для позбавлення голосу Угорщини. Як виглядає цей протокол і скільки потрібно часу, загалом, як виглядає ця сама процедура?
Ну, дивіться, якщо казати про час, то його вистачить до того, щоб поки Шарль Мішель залишається на своєму посту. Але я знову ж таки хочу сказати, тут ця ситуація не лінійна. Тут буде залежати від того, яким чином буде реагувати на неї Віктор Орбан. Якщо він обере шлях конфронтації, то, звичайно, там буде це рішення оформлено, відбудеться голосування. Ну і, власне кажучи, враховуючи те, що в Євросоюзі там все працює як годинник, і навіть там, коли Шарль Мішель повідомив, що він буде уходити, там вже є і відповідні кандидатури, перша з яких Маріо Драгі. Тому, звичайно, там все так розраховано для того, щоб з одного боку не приймати радикальних рішень проти Угорщини, а з іншого боку, ну, я маю на увазі, щоб там не ставилось питання, що вона буде там, можливо, навіть про вихід її з Євросоюзу, але ж такі процедурні рішення, такі, які можуть здаватися радикальним, тобто позбавити права голосу, такими рішеннями її будуть лякати. Але ж, знову таки, я думаю, що Віктор Орбан, він буде намагатись згладити цей цей варіант розвитку подій для того, щоб до цього не дійшло. Це про те, що це лише інструмент тиску, підтверджує ще той факт, що якраз в цьому рішенні йдеться і про розслідування парламентське 10 мільярдів, які розморозили в грудні минулого року для Угорщини. Ну, а це виглядає як таким вже інструментом дійсно шантажу, оскільки, звичайно, всі органи Євросоюзу були в курсі цього рішення, воно було політичне, було змушено, але тоді в грудні все було гаразд. Ну, а зараз Орбану показують, що не все так для нього добре і може закінчитись набагато ще більш погано.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення. Andriy Myseliuk, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог», був разом із нами на прямому зв'язку.
А далі будемо говорити про протести у російській Башкирії. Вчора в нашому ефірі ми вже обговорювали цю тему. Нагадаємо, що багатотисячна акція протесту відбулася вчора у Росії, у регіоні Башкортостан. Відбулися сутички з поліцією після вироку активісту. Про це повідомляло Радіо Свобода. Що відбувається там сьогодні? Чи продовжуються ці протести? І як ці події можуть розгортатися надалі? Будемо